Всім привіт! Давайте знайомитися. Я Кошеленко Вікторія Володимирівна, президент Лукнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Коропської селищної ради. Взагалі-то я звичайна дівчинка зі своїми мріями і комплексами. Але, певно, завдяки моїм лідерським якостям учні нашої школи делегували мені повноваження представляти наш освітній заклад в дитячому парламенті Коропщини. Я вихованка будинку сімейного типу. В нашій дружній сім'ї є ще 9 братиків і сестричок. Ми звикли до порядку і дисципліни. Дружнього спілкування і обіймів, толерантного ставлення до кожного. Саме цю модель поведінки я намагаюся втілювати і в своїй роботі. Наш шкільний парламент – це маленький колектив, який завжди тримає руку на пульсі часу. Ми все робимо разом і на позитиві. Хай то буде прибирання шкільного подвір'я, чи участь у загальношкільному заході. В нашій школі навчається 29 вихованців будинків сімейного типу.
Зазвичай це діти з непростою долею. Я намагаюся знайти підхід до кожного, стати добрим другом. Мені просто необхідно бути для усіх успішним авторитетним прикладом. Це і є зараз моєю метою – довести усьому світові: можна стати щасливим і успішним, потрібно лише повірити в свої сили.